Доброго здоров'я глядачам мого каналу. В наш час інформація має неабияку вагу. І сьогодні я хочу поділитись з вами інформацією, де в славетному місті Звягель можна придбати звичайні велосипеди або бувши використання. Доброго здоров'я! Як до вас звертатись?
Добрий день. Андрій.
Пане Андрій, це ваш помічник?
Да, син.
Ваш син, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Максим.
Максим, це ви татку допомагаєте?
Так.
Ви теж з ним ремонтуєте і продаєте велосипеди?
Так.
А скільки вам років?
Вісім.
Вісім? Супер! Скажіть, будь ласка, це ви готуєтесь їхати на базар, чи ви лише тут продаєте велосипеди?
Ні, виїжджаємо на базар.
А в які міста?
В Городницю в четвер, п'ятниця Баранівка, субота Шепетівка.
Так.
І в неділю в Звягелі у нас на Грабові.
Саме мої глядачі теж мешкають в цих містах. А скажіть, будь ласка, оце телефони, що за моєю спиною, це ваші номери?
Ну, да. Мій номер телефону і батька.
І батька.
Да.
А, тобто ваш батько, син і онук усі трьох ремонтують і продають велосипеди.
Коли нас немає, по телефону. Да. Да.
Багато років?
О, вже, мабуть, більше двадцяти батько.
Більше двадцяти.
Да.
Покажіть свою майстерню.
Да.
Ми будемо залишати лише ваш номер телефону, тому що різноманітні адреси, геолокації під час війни, будь ласочка.
Да.
Це бажано не робити. Я перепрошую, одну хвилиночку. Покажіть, будь ласка, набори ключів, чотириколісний електричний скутер для людей з обмеженими можливостями, у кого болить спина, або є проблеми, ну, зі здоров'ям, або літніх людей, або хто має групу. Скажіть, будь ласка, вона, ця машинка бувша в використанні чи нова?
Ні, нова, повністю нова.
Нова, так? Да? А ціна такої?
вісімдесят тисяч.
Гривень, так?
Да.
Папери надаєте гарантію.
Так, так.
А прийшли в магазин, де зазвичай продаються бувші використання. А тут дивлюсь нових велосипедиків у вас, да?
Да, ось це нові.
Це нові, да?
Да, а далі пішли все БУ. Ззаді ось це все БУ.
Ага. З яких країн вони?
З Германії.
З Німеччини, да?
Да, з Німеччини.
Там, де я народився, в місті Лукенвальде. Бували ви там?
Ні, ні, нам привозять.
На жаль, я там не був вже багато-багато років. Скажіть, будь ласка, а оце за вашою спиною?
Це теж БУшне електро з Німеччини.
Електричний?
Да. Редукторні. Вони допомагають їхати. Вони не повністю електро, тобто крутите, але електродвигатель допомагає вам їхати.
Ага. Наші глядачі зараз запитають, скільки буде коштувати саме цей електровелосипед?
Саме це двадцять дві з половиною тисячі.
Це знаходиться літіонна батарея, да? тридцять шість вольтів, я дивлюсь.
Да. Да, да.
Так. А ви так казали, що тут є допоміжний двигунчик.
Двигунчик редукторний йде. Ось в каретці він.
Ага, це редукторний в каретці, да?
Да. В каретці, да, допомагає.
І яка особливість і різниця від звичайного електровелосипеда?
Ну, надзвичайно, ви з-, тут вам допомагаю.
Ні-ні, звичайний електровелосипед, двигун, наприклад, в колесі в задньому або в передньому знаходиться. Отак, як ми продаємо в своєму магазині. А тут двигун, тут, просто в каретці.
Я, я даже не с-, просто в каретці, да. Да. Ну, вони Взагалі не ощущ- не відчувається, що на цьому, що колесо допомагає. Тобто воно те, те саме.
Ага. Тобто двигуна ні попереду, ні позаду тут немає.
Немає, ні.
Саме тут, так? Да?
Тільки туди.
Звичайно, електровелосипеді нові, які їздять по дорогах України або продаються в нашому магазині, у вас присутні тут?
Так, так. Таке саме, як і у вас, і скрізь.
Так? Весь асортимент у всіх, в принципі, однаковий.
Да.
Електровелосипеди у вас є. Бачу, є і звичайні.
Так.
Скажіть, будь ласка, від дитячого маленького велосипедика до великого у вас є в наявності.
Да, завжди.
І ми це бачимо. А яка ціна?
Від трьох з половиною тисяч і вище там.
Тисяч гривень.
Да.
Зрозуміло. Ви їх самі складаєте, ремонтуєте в разі чого, надаєте гарантію.
Перевіряємо, да, все. Так. Так.
Цей ряд у вас стоять нові, звичайні велосипеди, так?
Це беушне.
Це беушні?
Да.
Це ви їх так натираєте з малими?
Ну, як же?
Зрозуміло. А то нові чи теж бувші?
Беушні.
Теж бувші використання.
Да, да, да.
Всі з Німеччини.
Це все беушне. Всі з Німеччини.
Скажіть, будь ласка, тут я вже бачу електровелосипеди. Чесно кажучи, ще не знайомі для мене. А що це за пристрій у вас?
А це доставку. Хто бажає, ми можемо доставити велосипед.
Тобто ви доставляєте велосипеди таким чином до клієнта, так?
Да, да.
Як пройти до тої кімнати, можна?
Заходь, да, будь ласка.
Так. Тут я відчуваю, пахне запах такий гуми. Тут я відчуваю запах гуми, як в нашому магазині. Коли посидиш годину, дві-три, роздирає все, кашляєш, деякі люди заходять, як ви тут сидите днями? Це, мабуть, велосипеди китайського виробництва, звичайні нові, да?
Так. Так, да.
В такому вигляді вони приходять.
Так.
Характерний запах нової гуми. Аж хочеться пчихати, якщо чесно. Але велосипедики на дотик гарненькі, добре пофарбовані.
Це Київ собирає, Ардіс.
Київ збирає.
Да.
Тобто на заводі Ардіс ви купуєте велосипеди китайського виробництва, які збираються в Україні з запчастин, так?
Так, так, да.
Ага, ось написано Ардіс.
Да, да.
Тобто вони з Китаю не приходять такі по Приходять повністю розібрані.
Ні, вони розібрані. Да.
На Ардісі їх збирають, перевіряють, а ви вже реалізовуєте.
Аж на Ар... Так. Да.
Але характерний запах гуми так і залишається, так?
<laughs> Да, да.
Як з Китаю. Тобто так виглядають велосипеди, які ви закуповуєте для продажу.
Так.
Ідемте до майстерні. А ось це невеличка майстерня, де ви їх доводите до ладу, да?
Да.
Декілька ключів, руки, вміння і бажання створити це диво, потім натерти, і щоб людина їздила і отримувала задоволення.
Перевіряємо. Так.
Добре, ось я придбав у вас звичайний велосипед два роки тому. Я на ньому, скажу так, подорожую інколи, раз в неділю. Чи в інших людей так довго слугує цей велосипед, бувши в використанні?
Служить, добре служить. Ми все перевіряємо велосипеди, звичайно.
Добре служить, да? Перевіряєте, да?
Так.
У мене був дзвоник, зламався, то я його сам зробив.
<laughs> Ну, це.
Я обов'язково покажу свого велосипеда. Скажіть, ось мені завжди виникає питання. От ідемте до велосипедів. За моєю спиною велосипеди звичайні. Я дивлюсь Ардіс, зроблений в Китаї, зібраний в Україні і підготовлений для продажу, так?
Так, так.
А ось мене, і особливо наших глядачів, завжди цікавить питання. Ці велосипеди, бувши в використанні з Німеччини, так?
Так.
Коли ви їх складаєте, ремонтуєте, комплектуєте, чи потрапляється на них штамп Made in China?
Так, деколи поп- ну, трапляється. Так само Китай робить для Германії велосипеди, і там же так само люди їх продають, і все ми їх сюди перевозимо.
Так. А, ну, зазвичай, як, наприклад, Adidas, там, Joma, замовляють, це європейські компанії, замовляють в Китаї і роблять кросівки на ринок Європи, так?
Да, да, так.
Тобто потрапляють велосипеди, де Made in China зроблені для Європи, трохи там поїздили і продають сюди, так?
Так. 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 Є, що чисто, там написано, що в Германії зібраний велосипед, є Made in China. Ось, наприклад, теж з Германії велосипед, але це китайське виробництво. Це беушний, да, німецький велосипед.
Оцей, так?
Ну, з Германії привезений, але це Made in China.
Угу. Так як наші глядачі відвідують мій канал, щоб знайти якусь цікаву інформацію, я завжди надаю цю інформацію. Я після вас надам інформацію, які велосипеди нам надає пан Дмитро з Європи, теж бувши в використанні або нові, правда електричні схожі на ці, надам його телефон. І не можу піти від вас, щоб не залишити ваш номер телефону з ваших вуст про вашу майстерню, ваш невеличкий магазинчик, який я мрію, щоб був величезний. Під склом світилися лампи, закінчилася війна з перемогою. І такі підприємці, як ви, будували магазини, йшли до того, щоб збудувати свій завод в майбутньому, бо не завжди ж нам продавати чиєсь, і щоб же ваш син був власником українського заводу велосипедів.
Дякую.
Надайте, будь ласка, номер телефону, за яким до вас можна зателефонувати.
нуль дев'яносто сім
нуль дев'яносто сім дев'ятсот десять сорок один шістдесят шість.
дев'ятсот десять сорок один шістдесят шість.
Чому я дублюю? Бо деякі глядачі до мене телефонують і кажуть: Віталій, продиктуй на номер телефону. І забувають взяти олівець і кажуть дружині: дай ну швиденько олівець або ручку, я запишу. Тому я дублюю завжди номер телефону, щоб люди могли вчасно записати. Давайте ще раз скажу.
нуль дев'яносто сім дев'ятсот десять сорок один шістдесят шість.
Так. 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 шістдесят шість. До якої години, в які дні до вас можна телефонувати?
Любий час.
Ви є у Viber, WhatsApp, Telegram?
Ні. А, є, як ж.
Ну, я б вам не порадив би в будь-який час. До мене в три часа ночі телефонують.
Ти як сказати, в який час?
Ну, в який час? Ну, бажано в той час, коли ви не спите, наприклад.
З вісьми ранку до дев'яти-десяти вечора.
До двадцять першої, двадцять другої години. Дякую вам. Одну хвилиночку. Пане Максим, скажіть, будь ласка, татко і дідусь дуже змушують вас працювати?
Ні, коли я захочу.
А гроші платять?
Ні.
Ні? То ви безкоштовно на них працюєте?
Да.
Да?
Я папі завжди допомагаю просто так.
Ну, я скажу вам, що ви не просто так допомагаєте. Ви створюєте своє майбутнє, допомагаючи їм. Скажіть, а друзі до вас заходять подивитись на велосипеди?
Так.
Такі, як за вашою спиною, купують?
Ну, такі маленькі ні.
А які більше купують? Відкрийте тайну.
Більше двадцять четверки отакі купують більше і німецькі більше.
Як двадцять четверки?
Отак.
А що це таке двадцять четверка?
двадцять четверка ось оцей велики.
А, це маєте на увазі колеса?
Да.
От я старий, і бачите, не зміг догадати, що ви кажете. А що ви ще яку тайну відкриєте? Дідуся зараз нема, він де?
Він в Шепетівці з, да, на базарі з моїм братом.
На базарі. Ще й з братом, а скільки йому років?
Одинадцять.
Ви в школу ходите? В який клас?
Так. Я в другий, він у п'ятий.
І всі допомагаєте?
Да.
Ну, ви молодці. Дай Боже, щоб ви в майбутньому виросли і створили вітчизняний завод по виробництву велосипедів, електросамокатів, скутерів і так далі. Обіцяєте?
Да.
Все. Дякую вам. Про дідуся щось розповісте, багато велосипедів продає. Так. Добре. О, вмостився. Зі своєю вагою сто сімдесят кілограмів, зріст десь метр дев'яносто, можливо, вже трішечки стоптався. Більш-менш комфортно себе почуваю, але не дай Боже нікому такого комфорту. А зараз хочу запитати у пана Максима, ви ще там терте? Ідіть сюди, не тріть. Хочу запитати, який же в нього свій транспортний засіб? Велосипед, електровелосипед, що у вас?
Велосипед обичний, не електро.
Звичайний?
Так.
А знаєте, чому запитую?
Чому?
Бо якщо глядачі бачать, що власник їздить на тому велосипеді, значить поганого він собі не візьме. Ідемте покажете, який він. Опа! Ух!
Покажіть, який ваш велосипед особисто.
Окей.
Оцей?
Так.
А скільки часу він у вас?
Ну, десь уже три місяці.
Три місяці.
Так.
А, у вас кожен рік новий велосипед.
Да.
Да, я зрозумів. Який це велосипед? Ви там мені казали двадцять четвірка, а цей?
Це двадцять четверка теж.
Теж двадцять четвірка.
Так.
Я бачив таку фірму Кетлер в Німеччині і бачив тренажери навіть такі. Як ви обрали собі? Це батько порадив чи от сам захотів саме його?
Ба... Ні, я сам захотів такий.
Сам захотів, да?
Так.
Покажи, як на ньому ганяєш. Стоп, стоп, стоп. А шолом? А світловідбивний жилетик в тебе є?
Ні.
А треба, щоб був.
Не.
Ну тут у дворі можна трошки проїхатися, треба, треба. Я хочу, щоб ти і дітлахи, схожі на тебе, ти вже будеш зірочкою, всі дожили до старості і мали своїх онуків і дітей. Тому треба різноманітні світловідбивні такі, знаєш, на руки одягають, жилетики, шлім, щоб був така каска на голові, щоб комашка не попала, щоб голову захищати. Обіцяєш, що таке буде?
Так.
Добре, я перевірю. Покажи, як їдеш. Ні, ну я, <laughs> я точно не дожену вас. Ви так швидко не їдьте. Тут і швидкостя різні є, да? Давайте тепер до мене, бо я бігати не можу. Отут пригальмовуйте. Що ви хочете сказати? От яке слово нашим глядачам, які дивляться наш канал?
Щоб купляли велики.
Які?
Усі, які захочуть.
Двадцять четверки?
Ні, які захочуть всі.
Добре. Ну, все-таки порадьте своїм одноліткам, що потрібно світловідбивні жилети і різноманітні катафоти. Радите?
Да.
От та поверніться і скажіть, раджу.
Раджу.
Повернулися до магазину «Планета Залізяка». Вам розкрив секрет, хто ще у нашому місті Звягель продає велосипеди та електровелосипеди. Ну просто суперова родина, де онучки, син та дідусь ремонтують, відновлюють та продають велосипеди. Я думаю, ви їх підтримаєте вподобайками, а також телефонними дзвінками з замовленням їхнього товару. Особливо я купляв би у того малого, який розкрив всі секрети свого дідуся. Ну а зараз надаю інформацію, де ми беремо ці електровелосипеди. Електровелосипеди з Німеччини. Ось вони. Нам привозить пан Дмитро зі славетного міста Нововолинськ. Номер телефону я вам залишу під цим оглядом. Перший буде пана Бориса, який зі своїми дітьми та онуками продає велосипеди та електровелосипеди. Другий буде пана Дмитра з Нововолинська.
Ці електровелосипеди надала мені відома українська компанія. Вона привезла їх, звісно, з Китаю, тому що більшість велосипедів, які продаються в Україні, все ж таки з Китаю. Привезли їх під знаком преміум якості. Що це таке, розповім трошки пізніше. Електровелосипед теж від відомої української компанії. Ціни зараз я все розповім. І цей від пана Дмитра з Нововолинська. Кому буде цікаво, телефонуйте йому напряму, бо в нього є і самокати, електровелосипеди, ровер, як він каже, дуже в величезному асортименті. А я починаю з того велосипеда. У кожного підприємця є свої секрети. Ці секрети напрацьовані роками. Десь він бере електровелосипеди, десь купує мотоблоки. Інший підприємець навіть не здогадується, що він може купувати в його місті таку чудову техніку. Або людина, що живе в Нововолинську, навіть не здогадується, що там є пан Дмитро, який продає ці чудові електровелосипеди, він їх називає ровери, які привозить з Німеччини. Тому я надаю номер телефону у своєму огляді під оглядом. Кому потрібно, дивіться і замовляйте напряму. Він надає мені їх на реалізацію. Попередньо я залишив номера телефонів чудової родини, де дідусь разом з синами і онуками ремонтує і продає велосипеди. І усіх інших власників і постачальників я запрошую на свій канал, де я безкоштовно прорекламую їх товар і надам інформацію, де глядачам краще придбати. Хочуть в нас, будь ласка, ось ціна, ось велосипед. Хочуть у Дмитра, будь ласка, телефон до Дмитра. Хочуть, наприклад, у пана Бориса або ще в якійсь компанії, будь ласка, я все надаю, нічого не приховую. Тож почнемо. Мої глядачі надають поради, каже Віталій, візьми магнит і приєднай до рами. Рама, якщо магнитить, значить залізна, якщо ні, то алюмінієва. Велосипед Discovery, їх, здається, два штуки пан Дмитро надав, тридцять шість дев'ятсот. Достаю чарівний паперець, читаю. Велосипед має потужність двигуна двісті п'ятдесят ват, акумулятор літій-іонний тридцять шість вольтів вісім ампер годин. Такий велосипед знадобиться для людей з зайвою вагою або для дівчат, або для літніх, для того, щоб не перекидати ногу через раму. Але увага! І велосипед зроблений для Європи, мабуть, в Китаї, а може в Європі. Звичної ручки газу для нас тут немає. Для того, щоб він поїхав, треба прокрутити педалями. Плюс чи мінус вирішувати вам. Наступний електровелосипед теж з Європи від пана Дмитра, де складається рама.
Магнит теж пристає. Огляди не буду робити. Це огляд для того, щоб ознайомити вас з товаром та номерами телефонів наших постачальників. Товар штучний, всього один велосипед, новий з Європи. Подивлюсь, як він у нас називається, і скажу його технічні дані. Потужність двигуна двісті п'ятдесят ват, акумулятор тридцять шість вольтів, шість ампер годин. Акумулятор, здається, літій-іонний. Да, літій-іон. Іду далі. До вашої уваги справжній фетбайк з Європи, але рама не алюмінієва. Літій-іонний акумулятор двадцять чотири вольти, сім і вісім ампер годин. Потужність двигуна двісті п'ятдесят ватт. Ну, як на мене, трохи слабенько. Теж немає ручки газу. Рухається, коли прокручуємо педалі. Ціна сорок дев'ять двісті. Як на мене, трохи завелика, але є шанувальники. Мені дали на реалізацію, знаєте, дарованому коню в зуби не заглядають. Підходимо до електровелосипеда від нового бренду Well Tokyo. Угу. Ну, точно не залізний. Акумуляторна батарея знаходиться в самій рамі. Що у нас тут показують? Акумулятор сорок вісім вольтів, дванадцять і вісім ампер годин. Ну, пишуть це одне. Дивимось далі. Двигун триста п'ятдесят Shimano, двигун Bafang. Цікаво. Кому цікаво, загуглити, бо я ще не ознайомився. Ціна п'ятдесят шість сімсот. Маємо декілька штук. Компанія щойно з'явилась на ринку і хоче презентувати свій товар як якісний, що зроблений в Китаї для Європи. Хочу повірити, але треба провірити. Перевірю спакування коробки і поділюсь з вами, що я там побачив. Ходить я по ньому не ходив, але ножиком трохи відрізав. Покажіть, як запакований всередині велосипед. Ось таке пакування, для того, щоб не побився, не подряпався, навіть кожний щиточок. Зібравши велосипед з цього пакування, якщо, наприклад, ви десь замовили в якомусь інтернет-магазині або іншому магазині, який має виставкову площадку, велосипед Торонто в коробці, що ви отримаєте? Ви отримаєте велосипед без звичної для нас ручки газу або навіть без пелюстка. Вона знаходиться в цій коробці. Ось бачите, в цій коробці знаходяться педалі, Зарядний пристрій, невеличкий комплект ключів, інструкція англійською мовою і ручка газу, яку треба самостійно встановити. І у вас вже буде велосипед, звичний для нас, з ручкою газу. Але цю операцію ми робимо в нашому магазині "Планета Залізяка". Тож нагадую, якщо ви бачите електровелосипед, бувший в використанні або новий з Німеччини, або з Європи, у них сто відсотків, ну, нехай буде дев'яносто дев'ять відсотків, немає ручки газу, звичної для велосипедів, що продаються в Україні. І це наштовхує на думки, що вони більшістю зроблені в Китаї для Європи, згідно європейського законодавства та норм якості, що, на жаль, на сьогодні набагато краще, ніж в Україні. Тому в Україні ми бачимо велосипеди трішечки гірше, і вони мають звичну ручку газу для нас або пелюсток. Тому, коли шукаєте електровелосипед, така ручка газу, яка в комплекті йде, це перший показник якості. Ну а як насправді, подивимось далі. Ця фірма з'явилася нещодавно на ринку, фірма Well, модель Toronto. Так, може тут? Ні. Ніде не магнитить. Буду надіятися, що рама алюмінієва. Ну да. Легенький велосипедик. Він, мабуть, підійде як і чоловікам, так і дівчатам, для того, щоб високо не перекидати ногу, а також для тих людей, які мають зайву вагу, а також мають, оп, а також мають проблеми зі здоров'ям. На диво маленьке сидіння, яке зазвичай є проблемою, поки що не створює проблем. Але, дай Бог, перевіримо. Електровелосипед має літій-іонний акумулятор. Так, показник є. Що про нього пишуть? Well Toronto, двигун триста п'ятдесятий, більш нічого не вказано. Акумулятор тридцять шість вольтів, дванадцять і п'ять ампер годин, літій-іонний. тридцять сім тисяч гривень. І дуже схожий на нього електровелосипед від відомої компанії, що в Україні вже давно. О, рама не алюмінієва. Почитаємо, що у нас тут. Електровелосипед. Like Bike. Двигун двісті п'ятдесятий. Акумулятор тридцять шість вольтів, десять ампер годин.
Маємо кошика, десь піти в ліс, назбирати чорниці тощо. Ручка газа. Ага, пелюсток. Ручка газа присутня. Ну, звична нам в Україні. Ціна. Ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот на сьогодні в нашому магазині "Планета Залізяка". Дякую компанії, що надали на реалізацію. Підходжу знов до електровелосипеда Discovery. Магнитить. Так. Все з заліза. Електровелосипед з Європи надав пан Дмитро. Немає звичного для нас газу, немає пелюстка. Електровелосипед зручний, але відчувається, що дійсно якість в нього є. Але для нас все-таки незвично, що немає ручки газу. Для того, щоб рушити з місця, потрібно прокрутити педаль. Але цей електровелосипед підійде для дівчат, жіночок, старших дядьків і людей, які мають проблеми зі здоров'ям, не можуть високо закинути ногу. Ціна його тридцять шість тисяч дев'ятсот, але ціна, я думаю, не підійде. Але нагадую, дають мені під реалізацію, тому я виставляю, надаю ціни, бо дарованому коню в зуби не заглядають. Тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте на сайт Заря точка ю а, купуйте. Або якщо ви побачили ці моделі, аналізуйте в мережі інтернет і шукайте, де дешевше, і обов'язково замовляйте. Лише не давайте завдатків, тому що можна потрапити до лап шахраїв. Я вам надав ціни на ці електровелосипеди, що можна вже придбати на початку сезону, для того, щоб поїхати десь за ягодами, по гриби або в магазин по сітро. Моя маленька, бач, сьогодні я вже без пальто. Я нарядний, як нова копієчка. В шафі знайшов сорочку, якій вже більше десяти років. Мабуть, ще десь з весілля висіла. Мабуть, у кожного з моїх глядачів, запасливого господаря, така теж є, яка ще з весілля висить і їсти не просить. Потрібно все ж таки подивитись. Ніколи не розкладав я ці рами. Що це за велосипед такий? Легенький. Спробую педалі. Ага, педалі отак от складаються, да? З цієї сторони. Так, ось так. Скласти один, два. Стоп. Що це все? Дивно. О, мабуть, треба колеса так скрутити ще. Ага. Склав велосипеда.
О, і поклав машину. От би та війна скінчилася, був би мир, була б наша перемога. Поклав багажника до машини і поїхав на море. Поїхав на море до Одеси, взяв цього велосипеда і катаюся. Бо машиною всюди не проїдеш і не та насолода. Я думаю, цей велосипед все-таки для великих міст, для людей, які люблять подорожувати. В нашому маленькому містечку, мабуть, все-таки буде користуватись попитом саме ця модель. Бо цей велосипед для подорожей.